Ну, бачимо, що тут качан, ну, знаходиться під кутом сорок п'ять градусів до головного стебла і має хорошу обгортку на качані, хороший тургор. Ну, верхушка трішечки не доналилася, але враховуючи, що тут вісімнадцять рядів і по тридцять п'ять зерен в ряду, то я вважаю, це непоганий качан.
І виповнене зерно.
Всі, і виповнене зерно, лист, листок над качаном е- і під качаном зелений, зелені всі листки доверху, знизу. Але ви бачите, отут густота, ну, п'ятдесят дві тисячі. І посіяна вона по нульовому обробітку ґрунту. От бачите, кочеришки, рослинні рештки в міждуряддях кукурудза. Друзі, обстежуючи посіви кукурудзи, ми звернули увагу, що на площах, які посіяні по нулю, тобто без обробітку ґрунту, бачите рослинні рештки тут на полі зверху. Кукурудза а, знаходиться в хорошому стані, вона практично вся зелена. Качан, ну, добре налитий, має хороший тургор. Всі листки, навіть даже внизу, вони зелені. Ну, в общем, кукуруза в цих же самих умовах, вона знаходиться в хорошому стані. Я не скажу, що якраз no-till чи strip-till е, і спас кукурузу. Через те, що є регіони, Вінницька область, інші, де по тому ж самому стріптілу кукуруза вже догорає. Але необхідно, ще раз повторюю, якісно оцінити і зважити всі фактори, які вплинули на стан посівів кукурудзи. По-перше, необхідно проаналізувати систему обробітку ґрунту. Наявність вологи на початок сівби в метровому шарі і в півтораметровому шарі. Цей фактор обов'язково рахувати. Який гібрид з якою густотою був посіяний? Через те, що на даному полі густота кукурудзи складає п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять тисяч. Ми декілька разів прорахували густоту, е- і густота від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти тисяч, в середньому п'ятдесят дві тисячі. Розумієте? І ви бачите, який от стан цієї кукурузи, система no-till. Е- і е- дійсно це один із факторів, який сьогодні, ну, спасає кукурузу. Тобто невисока густота, зменшена норма азотних добрив через те, що по системі no-till вряд ли ти вносиш сто шістдесят чи сто вісімдесят кілограмів діючого азоту. Це набагато менше, через те, що важко по системі no-till внести таку кількість, вона просто згорить із-за високого сольового індексу. Оце ми хочемо вам про це, ну, наголосити, що думайте на наступні роки. Для того, щоб бути стабільними і завжди ефективними, необхідно, необхідно змінювати свої підходи до технології вирощування не тільки кукурузи, а всіх сільськогосподарських культур. Друзі, існує правило. Якщо хочеш мати те, що ніколи не мав, почни робити те, що ніколи не робив. Двері мудрості та знань відкриті завжди. Звертайтесь до нас, до нашої команди Art FieldS. Ми готові завжди прийти до вас на допомогу. На все добре. До нових зустрічей.